Вітаю вас, дитяче товариство. Між іншим, скажіть, який сьогодні місяць? Вересень. Вересень, так то ж вже осінь. Так? Вересень – то вже школа. Вересень – то навчання, то домашні завдання, так? То труднощі, пов'язані з тим всім. Хочеш сказати, що таке труднощі? Ага, ще трошки і вже труднощі закінчаться. Але перед тим ще будуть канікули. Десь в жовтні вони мають бути. Сьогодні ми б хотіли з вами поспілкуватися і поговорити про те, чому виникають труднощі в нашому житті, ну, в вашому житті. От тут більше школярів, то про школьників якраз будемо говорити. От як ви думаєте, чому труднощі виникають в житті? Якщо хтось знає, хоче підняти руку, я підійду, дам вам мікрофон, якщо захочете. А? То що таке труднощі? Ага.
Коли, наприклад, ти робив уроки і ти, і ще е, потім ти пішов гуляти, і, і потім, е, після того, як ти прийшов гуляти, е, мама тобі сказала, що то робити. А потім ти на другий день, е, а потім ти йдеш до школи і бачиш, що то не задавало, а задавало інше, і тобі ще в школі треба то доробляти.
То мама не знала домашнього завдання, виходить. <laughs> Добре. Хто ще бажає сказати, що таке труднощі?
Труднощі – це коли кожен день по сім уроків, і ще з тих семи уроків треба робити домашнє завдання.
Да. <clears throat> Дивіться, є таке загальне прийняте правило, що таке труднощі. Коли ми з вами досліджуємо це питання, труднощі – це перепони, які виникають в нашому житті, і ці перепони нам потрібно подолати, але для цього потрібні зусилля. Ви згідні з тим? Ну, це така загальна думка. Звичайно, багато людей мають свою думку, але ми з вами сьогодні поговоримо якраз, чому Бог допускає труднощі в нашому житті. Дивіться, ось у мене є такий чистий аркуш паперу. Він рівненький, гладенький, ну, такий собі. Давайте ми скажемо, що це є, символізує наш характер. Оцей аркуш паперу символізує наш характер, який не пройшов випробування, який не переніс ніяких труднощів. Може таке бути?
Ну, в вашому житті ж так буває, правда? Тато і мама за мене вирішують всі справи. Нагодують, одягнуть, покладуть спати, привезуть в школу. А деколи навіть домашні завдання за вас пороблять, так? Так буває. Але подивіться, якщо в нашому житті, шановні мої, в нашому житті так буває, що коли наш характер без випробувань, коли зустрічаються якісь перешкоди, якісь труднощі в нашому житті, він починає прогинатися. От ми поклали його, тут є дві таких опори, дві таких книги я поставив. І якщо це наш характер так поставити, то, звичайно, він буде прогинатися. Коли покладемо якийсь тягар, подивіться, він прогнувся собі. Але що для того, щоб наш характер був стійким проти труднощів, які виникають в нашому житті? Дивіться, в вашому житті є свої труднощі, в дорослих є свої труднощі. Ми не будемо з вами говорити про ті речі, які вам не зрозумілі і невідомі, але ми сьогодні поспілкуємося про те, що вам відомо. Наприклад, коли ви збираєтеся в школу, вам потрібно встати, так? І потрібно встати вчасно. Ми робимо один такий загин в нашому, на нашому характері, на нашому листочкові, для того, щоб загартувати таку звичку характеру, як вчасно вставати. Це потрібно чи ні? Так, правильно, я знаю, що багато хто з вас любить поніжитися в ліжечку, поспати довгенько, але потрібно вчасно встати. Після того, як ми встали з вами, що нам потрібно зробити? Що ви робите? Помитися, певно, треба, так? Ви не миєтеся? Ні. Ну, але треба митися, я вам так скажу. Після того, як ви встали, потрібно помитися. Сьогодні в нас не було світла, була холодна вода, мені прийшлося холодною водою митися. А ви як, теплою миєтеся? Да. Але якщо навіть в вашому будинку немає теплої води, потрібно митися холодною. І не просто там два очки, а ціле личко, щоб ви пробудилися від сну, щоб енергія з'явилася. Так? Подивіться, ось це є загартування нашого характеру. Ми переборюємо, е, перше, що ми потрібно встати вчасно, помитися. Третє, що нам потрібно? Помолитися. Я знаю, що ви молитеся разом з батьками, але було б добре, якби ви навчилися самостійно звертатися до Господа в молитві, щоб Він благословив вас на цей день. Ми ще один такий згин робимо, щоб виробити таку хорошу звичку характеру, щоб загартувати наш характер проти тих труднощів, які виникають. Бо коли ви будете звертатися до Бога в молитві, то у вас все вийде. І з дорогою, і з навчанням, і з спілкуванням зі своїми близькими.
Коли ви помолилися, що далі ми робимо? Зарядку робимо? Да, зарядку ми робимо. Трошки головою покрутити, руками, плечима, ногами і ще чим усім треба покрутити, щоб нам мати енергію. Тому ми встали, помилися, помолилися, зробили зарядку. Далі що ми робимо? Що? Починаємо їсти щось, снідати, так? Ага. Ну, дивіться, то в багатьох є різні свої звички, але я беру тільки загальні такі, які вам відомі, які зрозумілі. Після того, коли ви зробили зарядку, вам потрібно поснідати. І тут теж у вас в багатьох виникають питання. І труднощі виникають з тим. А, мама приготувала не те, мама не так приготувала. Я того не буду, я того не хочу. Були, було у вас таке, так? Да? Буває таке. Тому треба перебороти і цю звичку, навчитися, тому що мама готує вам саме смачне, мама готує вам саме корисне, і потрібно зранку добре поснідати. Тому що сніданок – це є головний прийом їжі. Ви <laughs> на цілий день маєте можливість поснідати і добре поснідати. Тому вам потрібно перебороти, сформувати такий характер, загартувати його в тому, щоб у вас було все добре із сніданком. Потім, коли ви поснідали, ви починаєте одягатися, так? У вас тут теж можуть бути різноманітні проблеми. А те мені не підходить, а то не, та, не таке взуття, то не такий колір. Ви починаєте перебирати. Але було б добре, щоб у вас була звичка така, що ви з вечора приготували собі одяг, який ви будете одівати зранку. Не все так виходить, може погода помінятися, але в більшості випадків це працює, коли ви приготували собі одяг з вечора. Тому це теж загартовує наш характер. Це ще одна така риса характеру, коли ми знаємо, що нам одягнутися, і без проблем ми одягаємося. Тому що там вже тато, напевно, чекає на вулиці, нам потрібно швидко вийти з будинку, нам потрібно вчасно піти до нього в машину, щоб ми могли вчасно приїхати. А ви знаєте, що львівські вулиці – це такі зранку, коли їдеш з восьмої до дев'ятої, вони забиті, там багато пробок, багато різних е, таких обгонів, можливо, порушення правил. Тому і нам потрібно вчасно вийти з будинку, щоб вчасно приїхати до школи. В школі, коли ви приходите, у вас теж можуть бути різноманітні труднощі. Ви повинні приходити в школу підготовленими. З домашнє завдання, яке вам задали, ви повинні вивчити, знати.
Нормально спілкуватися, привітатися із вчителькою чи вчителем, з дітьми, щоб у вас була гарна поведінка і уважно слухати. Да? Давід, уважно ти слухаєш? Дуже добре, молодець. Хто уважно слухає на уроках, це сімдесят-вісімдесят процентів успіху. Запам'ятайте це. Хто уважно слухає на уроках, це сімдесят-вісімдесят процентів успіху. Тому подивіться, наш характер став подібним ось з такими ребрами. Ми загартували свої риси характеру в тому, щоб коли вони зустрінуться в нас на наступного дня, щоб ми вже не мали з ними проблеми. І коли будуть якісь, якийсь тягар в нашому житті, коли ми покладемо його, подивіться, він же не прогинається. Ми здатні витримати труднощі наступного дня. Ось така історія. Підводячи підсумок цього, чому допускаються в нашому житті труднощі? Щоб виховати нас, щоб загартувати наш характер, щоб ми могли бути гідні того випробування, яке, можливо, наступить останні, е, після, після тих днів, які ми прожили сьогодні. Завтра вони можуть бути більшими. У вас є свої випробування, в дорослих є свої випробування, але ці випробування ми кожен з нас можемо пройти з честю. Тому Бог хай благословить вас в тому, щоб ми могли бути корисними і наш характер був хороший, загартований, щоб риси характеру відповідали тим біблійним істинам, про які ми з вами говоримо. Помолимося. Отче Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти турбуєшся про життя кожного з нас, за те, що Ти благословляєш наших дітей, наших онуків. Даруй, Господи, їм загартувати свій характер в таких простих, корисних речах, щоб вони могли бути готові, можливо, навіть до більших випробувань, які стануться в їхньому житті, тому що це життя непросте сьогодні. Але ми просимо Тебе, Боже, благослови наших дітей і поблагослови їх, щоб вони могли бути корисними для своєї сім'ї, для школи, для церкви і для суспільства. В ім'я Христа просимо. Амінь.